Шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Це а, була унікальна спочатку гра, потім вишкіл. А, і ми все ж таки зупинилися на форматі вишколу. Карпатський щит ми започаткували у двадцятому році разом з людиною, яка є легендарною в військово-патріотичному русі Закарпаття і всієї України, це Швець Владислав. Рівняння на державний прапор України. Гімн України.
Сів круг на вівтар, світить місяць грізний. Я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Сів круг на вівтар, світить місяць грізний. Я прийняв богами в дар меч вогню залізний.
Не може бути кожен військовим, але кожен має зробити все для того, щоб чим скоріше була перемога. Все для, для війни, для перемоги нашої.
Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати.
Тільки починає бігти, він перестає стріляти.
Під прихистом зоряних куполів молю звірі, дай силу цих полів.
Чому? Тому що я пробігаю, він вже все, він вже перестає стріляти, тому він задів. Я біжу, стріляю, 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 і я присідаю, і трохи біжу.
Розум холодний, як арес волів, тіло моє залізний плід небесних ковалів.
Крию, я стріляю, продовжую стріляти без перестанку автоматом.
Ворог завмер, де моноколів, бо сам Перун мою кольчугу плів.
Він пробігає, я перестаю стріляти, він вже починає стріляти.
Нашим інструкторам наше тричі! Дніпром!
За Дніпром!
Хвилі!
Хвилі!
Б'ють!
Б'ють!
Під човном!
Під човном!
Батько Богун люті не жалів, так і я вже з болотяних бісів настинав голів. І щоб не готував лукавий ворог, я син стихій, неубієнний брахман, я вовк, я тут.
Співає, співає, горить ватра, горить ватра, палає, палає.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit.
Was ik nog, nog, met mijn naam, er was ik nog met geweld op mijn naam belt. Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een vrouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, nog, met mijn naam, er was ik nog met geweld op mijn naam.
Не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав, батька бушував, кришував, правду мать рубав. І якщо було за що, то пальці легенько ламав.
І несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, ти хотіла тихенько вода, що для нас це біда, не біда, цей сон, цей лиш одній цім світі розкажу про любов, душа страждає, без тебе всі дні у полоні печалі, може десь у лісах ти зілля шукала.